Вітаю, шановні батьки та любі малята! Сьогодні ми з вами знову вертаємося до звуку Л. Давайте згадаємо, а як ми його промовляємо, які ми вправи робимо на цей звук. Губи усміхаються. Зуби парканчиком. Язичок піднімаємо угору до верхніх зубків. І промовляємо Л, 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 Л. Підключаємо голос. Вложили сюди ручку всі. Л, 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 Л. Ось такі вправи ми зробили з вами для звуку Л. А зараз буде повторювати за мною склади та слова. Приготувались. Ла, ла, ла. Ла, ла, ла. Лапа, лапа. Ло, ло, ло. Лопата. Шило. Ло, ло, ло. Ложка, ложка. Молодці. Ли, ли, ли. Листок, листок. Столи, столи. Пенали, пенали. Лев, лебідь. Ще яке в нас є слово? Ал, ал, ал. Пенал. Футбол, футбол. Ол, ол, ол. Ел, ел, ел. Осел, Осел. Дятел, дятел. Молодці, діти. А зараз подивіться, хто це у мене такий на малюночку. Ой, хто це? Так, це левенятко. А яке левенятко? Маленьке, а ще яке? Зле. Ось сьогодні я вам розповім віршик про це левенятко, і ми з вами його повчимо. Левеня лежить мале, хоч мале, та досить зле. Левеня лежить мале, хоч мале, та досить зле. Ось такий віршик про левенятко. Вчіть його на пам'ять і розповідайте своїм друзям. На сьогодні до побачення. Дякую.